Добрий ранок, друзі. Ваші замовлення. Подивимося, що надрукувалося за ніч. Тут у нас лінійки для вимірювання товщини. Тут ще друкується один ролик, один вже надрукувався, але я його так і не буду знімати, бо гарячий стіл. Тут у нас теж ще гарячий стіл. Олег вночі вставав, запускав друк. Тут у нас вже ялиночки. Дуже швидко в цьому році якось сезон почався. Зірочка красива. Дуже багато коників замовлених. Магурчик, ти чим займаєшся? Ти вже працюєш? Працівниця киця Сімка контролює друк. Так, ось такий дзвіночок красивий. Знаєте, відчуваю нас всіх такими дітьми, які радіють ось таким моментам. І це дуже круто, що ми можемо вам приносити такі емоції. Гномики, коники, пряня. Такий варіант. Надрукувалися ось такі будиночки красиві.